Доброго ранку, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою будемо говорити про твою безпеку. Є багато іграшок, якими ти дуже любиш гратися, але є такі, на які дорослі кажуть, це не іграшка, це небезпечно. А щоб дізнатися, про що ми з тобою сьогодні будемо говорити, відгадай загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Здогадався, що це таке? Так, правильно, це сірники. Зараз ми з тобою поговоримо про вогонь. Дуже важливо знати і розуміти, яку небезпеку він несе. Запам'ятай, мій любий друже, гратися з сірниками забороняється. Ігри і жарти з вогнем завжди призводять до біди. І не тільки сірники, ще й запальничка, свічки, багаття можуть принести небезпеку. Вогонь дуже швидко розбігається у всі сторони. Зараз я тобі пропоную послухати правила, якщо раптом ти дома залишився один. Сірники не можна брати. Газ не можна запалювати. Праску не можна вмикати. Пальці в розетку не можна вставляти. Я надію, що ти це знаєш, так? А зараз тобі пропоную пограти в гру. Будь уважним та відповідай на питання так або ні. Готовий? Тож починаємо. Усім діткам потрібно знати, що з вогнем не можна грати. Не можна грати з вогнем? Так, молодець. Вова з сірниками грає, мама це забороняє. Скажи мені, будь ласка, правильно Вова робить чи ні? Ні, неправильно, не можна грати з вогнем. А скажи мені, чи можна гратися з сірниками? Ні, не можна, правильно, молодець. А чи може вогонь наробити багато лиха в лісі, наприклад? Так, може, правильно. Скажи мені, будь ласка, з вогнем потрібно бути дуже обережним? Так, тому що може він наробити багато лиха. Я дуже хочу, щоб ти знав всі ці правила та дотримувався правил пожежної безпеки. Дякую за увагу. До побачення!